Сільська вулиця, річка, снопи пшениці та млин. Така картина з'явилась на сумській багатоповерхівці по вулиці Шевченка. Ініціатором такої ідеї став військовослужбовець Володимир на псевдо Мазай. Чоловікові 59, після отриманої травми нині відновлюється вдома. Чоловік говорить, що, чекаючи повторну операцію на нозі, йому прийшла ідея відтворити українське село.
Це наші корні, це наша спадщина. Згадалося зразу фільм «Вечора на хуторі близь Диканьки», Гоголь згадався. Звернувся до матері, мати в мене каже, так в мене є картинка.
Саме ця картина, додає чоловік, стала основою муралу.
Ми тут іще її добавили вулики, кота, собаку, як наш символ, мальви, глечики, коров, журавель, колодязь був добавлений, калина. Як же ж без калини? Ну і наші соняхи.
Чоловік розповідає, що мурал малював сумський мураліст Єгор Авдієнко, а вірш написала його мама.
Що мені сподобалось, от вчора я тут стояв, а через наш двір дитячий садок водять маленьких дітей, сьогодні теж вели. І от тут вчора зупинилися виховательки з маленькими дітки, хлопчики, дівчатка, і вихователі почали розповідати, що а оце, що, а оце, а дітям цікаво.
Володимир каже, коли картина почала вимальовуватись, почались поради від сусідів.
Люди от приходять, кажуть, а така, а собака де з котом? Кажу, надо буде. Пішли пропозиції, ми деякі врахували, деякі відкинули, тому що це неможливо все сюди всунути в цю картину, і сучасне, і якщо кажуть, от тут мужика із спінінгом. Ну який спінінг у ті часи?
Самого ж Володимира на своїй картині зобразила сумчанка Оксана Солодовник. Фото та відео, на якому сум'яни у перші дні повномасштабної війни зняли Мазая із 5 автоматами, лягло в її основу. Каже, коли шукала образ для картини про незламні Суми, пригадала цей епізод.
Дед поехал нормальный такой.
Тоді я почала шукати цю світлину, щоб знайти її, і якось дивитись треба, з чого <laughs> малювати, тому що я особисто ж на власні очі не бачила цього. І коли я знайшла цю світлину, то я зрозуміла, що він їхав, здається, цей велосипедист, він їхав по вулиці Театральній. От. Але мені хотілося якось таки, більш символічно зробити. І мені дуже захотілося, щоб він їхав саме по вулиці Воскресенській до нашого Свято-Воскресенського собору.
Усі інші деталі авторка залишила незмінними.
Я його не знала, героя цього. Порахувала, звісно, автомати, їх було 5. От, я їх 5 так і розвісила.
Пані Оксана розповідає, що після знайомства герой картини був готовий придбати її на будь-яких умовах.
Він каже, у мене є в Сполучених Штатах син, і він якось чи по Facebook, каже, він дізнався, він побачив це фото, і як Як оцю картину ми хочемо викупити, він за будь-які гроші. Я кажу, ну ви що, смієтеся, за які гроші? Я вам просто подарую. Ви герой мій герой, ви герой міста того.
Нині ж, говорить Володимир, не дивлячись на травму, продовжує займатися волонтерською діяльністю та має проєкт з авторкою його картини.
У нас є проєкт спільний з залученням наших громадян діаспори в Сполучених Штатах Америки. До мене звернулися оттуда мої давні друзі, які там зараз проживають. Перед цим я висилав збірку віршів Оксани, і вони от хочуть там зробити благодійний такий аукціон, щоб зібрати кошти для нашої 117-ї бригади.
Ті автомати, які отримав у перші дні війни, каже чоловік, нині задіяні на фронті.
Вся зброя, яка була мною отримана, вона зараз, кажуть, в ділі, працює. Не знаю за один як автомат, який був отриманий нашим колишнім співробітником експортної служби, це Юра Цибулько, який загинув минулого року, на жаль. Тих, кого хлопців я підтягнув, значить, я вже привіз, віддав зброю, а потім хлопці далі і пішли, зараз воюють. Один автомат у мене, як кажуть, у військовому квитку записаний.
Нині підрозділ, в якому воює пан Володимир, перебуває на Донеччині. Після завершення лікування Володимир Мазай збирається повернутись до своїх побратимів.
Хлопці, звісно, мене чекають. Дзвонять, нещодавно дзвонили, казали: "Мазай, давай вертайся, бо нікому борща варити <laughs> та й готувати". Звісно, я за ними сумую, за хлопцями. Знаєте, це вже таке братерство стало. Коли вона закінчиться, ця війна, невідомо, але, знаєте, нам треба закінчувати це не перемир'ям, ніякими перемовами, бо це не є вірно. Закінчувати, звісно, перемогою. Перемогою важка буде праця.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Олег Вороненко, Вікторія Гладченко. А Суспільне новини Суми.